Не змарнуймо душу й тіло нашого народу і покажем, що ми браття козацького роду. Такий приспів у нового варіанту гімну України, який запропонувала чернівчанка Дарина Лебідь. Вона змінила майже весь текст вірша та сподівається, що саме його будуть виконувати українці. Докладніше про це розповість Тетяна Колосок.
За спеціальністю Дарина Лебідь – фінансист, але зараз виховує сина. Дізнавшись, що у Верховній Раді пропонують змінити перший рядок гімну України, спробувала зробити свій варіант.
Стала міняти перший рядок, а зміст далі в вірші лишився таким, як і був, тому прийшлося повністю міняти на більш позитивний лад вірш. Тому що ще не вмерла Україна, скільки вже їй можна вмирати? Треба сказати, що завжди буде слава в Україні, так? І, і ми вже пануємо на рідній країні, а не будемо панувати, тому що це такий песимістичний настрій виходить у віршові. Я написала: «Чорне море посміхнеться, дід Дніпро.
Зміна тексту зайняла у авторки декілька годин. Поміняла всі рядки, крім двох останніх. Та зміст залишився той самий.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Як це душу? Душа, душа це є е, наш, ну, те, що наші традиції, наші, наша мова. Як це ми її положимо? Тому я написала, що не змарнуємо душу і тіло нашого народу, залишимо наше майно на, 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 в нашій, в наших руках і не будемо виїжджати за кордон, а будемо намагатися строїти країну зараз, сьогодні. І, ну, треба позитивно мислити. І якщо постійно будуть звучати такі рядки негативні, то воно так і буде.
Оскільки Дарина любить позитив, то внесла його у рядки гімну, але декілька з них залишила з перчинкою.
Загинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Я ж переробила «всохнуть руки воріженьки, як роса на сонці». Тому що є в українців такий вислів, а нехай тобі руки повідсихають, щоб не, не чіпав мого майна. Так, в принципі, звучить більш е, ймовірно. Е, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Це в майбутньому, в тому вірші, що було. А я написала, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Ми вже тут, зараз, і ми є.
Свій варіант гімну авторка вже запропонувала Міністерству освіти України, а також планує донести новий текст до вищого керівництва держави.
А я на неї
Тетяна Колосок, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".